Я досліджую світ, з вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку «Небезпека від вогню, сірники – це не іграшка». Доброго дня, любі діти! Є багато іграшок, якими ви полюбляєте гратися. Лялька, м'ячик, вантажна машина, конструктори. Але є речі, про які дорослі вам кажуть, це не іграшка, це небезпечно. А які саме небезпечні іграшки, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. У картонній хаті дивовижні браття, дерев'яні живуть, всім вогонь роздають. Що це? Так, вірно, це сірники. На уроці ми з вами поговоримо про вогонь, про те, як важливо знати і розуміти, яку небезпеку несе вогонь. Запам'ятайте, любі діти, гратися сірниками забороняється. Ігри з вогнем завжди призводять до біди. Вогонь дуже швидко розбігається в усі сторони. Діти, до нас в гості завітав ведмедик Барні. Ось погляньте, у нього перев'язана лапка. Не просто завітав, він хоче нам розповісти історію, яка з ним трапилась. Давайте послухаємо її. Гуляв якось Барні у лісі і знайшов коробочку, в якій були сірники. Але він не знав, що в коробочці були сірники, і став з ними гратися. І сірник запалився, а поруч лежали сухі гіллячки, і розгорілася пожежа. Барні опалив собі лапку. Добре, що поряд був лікар та звірі, які допомогли Барні. Лікар перев'язав поранену лапку, звірі погасили пожежу. Ось така пригода трапилась з Барні, і він зрозумів, що сірники – це не іграшка, вони можуть наробити багато біди. Діти, чому ж Барні потрапив до лікаря? Вірно, Барні опалив собі лапку, коли грався з сірниками. Погляньте, малята, на цей сірничок. Коричневий верх, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинки все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила проти пожежі.
Діти, важливо пам'ятати правила поводження з сірниками. Для забави, для гриви сірники до рук не беріть. Не жартуйте ви з вогнем, щоб не пошкодувати потім. Дарма вогню не розпалюйте і іншим не дозволяйте. Навіть крихта вогник від пожежі недалекий. Щоб не сталося біди, уважно послухайте та запам'ятайте правила. Запам'ятай, не грайся з сірниками, не розпалюй вогнищ, не носи запалені палички, нічого не підпалюй, не запалюй суху траву. Любі дітки, пам'ятайте ці правила, дотримуйтесь їх. Зараз ми з вами пограємо в гру, так чи ні? Усі добре подумайте і відповідайте, так чи ні. Слухайте уважно. Усім діткам треба знати, що з вогнем не можна грати. Це всі дітки знають? Так. Петрик грається з сірниками, мама це забороняє. Дітки, дайте відповідь, чи правильно робить Петрик? Ні, неправильно. Молодці. Чи можна гратися з сірниками? Ні, не можна. Може виникнути пожежа. Чи може вогонь заподіяти зло? Так, вірно. З вогнем потрібно бути обережним? Так, потрібно бути дуже обережним з вогнем. Зараз ми з вами перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли, потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли.
Продовжуємо роботу. Дітки, а що б могло статися з Барні, якби вчасно не допомогли звірі загасити вогонь?
Так, вірно, сталася пожежа. Пожежа – це вогонь, який швидко розповсюджується і знищує все на своєму шляху. Дерева, кущі, меблі, килими, іграшки, людей. Діти, а чи знаєте ви, кого викликають на допомогу, коли виникла пожежа? Правильно, викликають на допомогу пожежників. За яким номером потрібно телефонувати, якщо виникла пожежа? Вірно, номер пожежної частини 101. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101, люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Давайте розглянемо пожежну машину. Чим обладнана пожежна машина? Так, тут є вогнегасник, велика драбина, пожежний рукав. Це все обладнання допомагає пожежникам приборкати пожежу. Діти, а якого кольору пожежна машина? Так, вірно, пожежна машина червоного кольору. Машина червона тому, що вона попереджає про небезпеку, що вона мусить дуже швидко дістатись до місця пожежі. А як це можна швидко зробити, коли на вулицях багато машин і пішоходів? Для цього необхідно, щоб пожежна машина була помітною, щоб її було видно здалеку. Помітивши її ще здалеку, водії інших машин і пішоходи поступаються їй дороги. А найпомітніший колір – червоний. А зараз пограємо в гру. Докажи слівце. Пожежу ми швидко переможемо, якщо зателефонуємо 101. У пожежників колір машини яскраво червоний. І вогню тоді біда, коли з'явиться вода. Як називається професія, яка бореться з вогнем? Пожежник. Молодці, дітки, ви гарно відповідали на запитання. Давайте пригадаємо, що знайшов Барні у лісі. Вірно, Барні у лісі знайшов коробку з сірниками. Що трапилось з Барні? Так, вірно, він опік лапку, бо спалахнув сірник. Хто ведмедику прийшов на допомогу? Вірно, на допомогу прийшов лікар і звірі.
Які правила ви запам'ятали при поводженні з сірниками? Правильно, не грайся з сірниками, не розпалюй вогнищ, нічого не підпалюй, не запалюй суху траву. За яким номером слід телефонувати, якщо трапилася пожежа? Вірно, номер пожежної частини 101. Дітки, Барні вам дуже вдячний, він все зрозумів і запам'ятав. Тож і ви пам'ятайте правила завжди. І з вогнем ти обережним будь, бо таїть він у собі велику силу, руйнівник, палій і ворог він. Вдома, в полі, в лісі чи у гаю. І з вогнем ти не жартуй, небезпечно, пам'ятай всі правила завжди.